Кількість паліативних пацієнтів значно збільшилась. Війна та постійний стрес, на думку медиків, вкрай негативно впливають на здоров'я українців. І вже сьогодні, розповідає директорка обласного клінічного центру паліативної допомоги, це відчутно.
У нас стало більше пацієнтів, у нас збільшилась черга, у нас додалися внутрішньо переміщені особи. Стало взагалі більше людей самотніх, тому що вони залишаються одні, оскільки родини виїжджають за кордон, важко хворого маму або тата змушені лишити. Ще різні ситуації, ця внутрішня міграція, зовнішня міграція, все це зумовлює дуже ріст і потребу в паліативній допомозі. Ми відчуваємо нестачу і місця, тому є думки про те, що треба би ще один хоспіс створити в області. От. І ем, взагалі паліативна допомога має своє місце в час війни. Це оце надання допомоги на грані життя і смерті. І це насправді, насправді так.
Саме тому Міністерство охорони здоров'я вже нині працює над тим, щоб збільшити кількість паліативних закладів в Україні.
Якщо на початок двадцятого року у нас було приблизно сто закладів паліативної хоспісної допомоги, то вже на перший рік, коли почалося контрактування, вже на перше квітня двадцятого року їх було майже шістсот, тобто в шість разів більше. Нас через рік, на двадцять першу року, вже було майже вісімсот, ну зараз, я думаю, вже тисяча. Тобто йде дуже швидкими темпами і як стаціонарні заклади охорони здоров'я, так і мобільні служби, амбулаторні заклади паліативної допомоги.
Попри це, наголошує завідувачка кафедри соціальної медицини Івано-Франківського медуніверситету Орина Децик, саме лікарів, які працюватимуть з паліативними хворими, може бути недостатньо.
Немає спеціалістів, які, власне, відповідають за паліативну допомогу. Тому дуже довго і були дискусії на рахунок, ну, бо є загальна паліативна допомога, є спеціалізована. І через те, що в нас навіть нема в переліку професій такого, таких медичних працівників, то загальну паліативну допомогу це входить в обов'язки лікарів первинної медичної допомоги, тобто сімейних лікарів, терапевтів, педіатрів, а також тих лікарів, які, скажімо так, ну, час до часу зустрічаються з паліативними пацієнтами. Хоча по великому рахунку про з паліативними пацієнтами рано чи пізно кожен лікар зустрінеться, і кожна медична сестра, і мусять знати, ну, якісь основні ази, як з такими пацієнтами працювати, комунікувати із їхніми родичами. Ну, але спеціалізована паліативна допомога, вона вже надається в спеціалізованих закладах.
Сьогодні одне з найважливіших питань – це навчання та підготовка медиків.
То починаючи від першого курсу, треба в ко-, в межах кожної дисципліни пацієнтам, студентам пояснювати, чи, як то тепер кажуть, здобувачам освіти, Е, Пояснювати, акцентувати увагу, що є і такі пацієнти, вони, вони є особливими, в них є особливі потреби. Є. Тут велику увагу на сьогодні приділяють тим, власне, м'яким компетенціям, софт-скілам, власне, комунікаціям з такими пацієнтами, з його родичами. Ну і це має бути наскрізне, це має формуватися в межах кожної практично дисципліни, яка викладається в медичному університеті.
Натомість з медикаментами, запевняє директор департаменту охорони здоров'я Ігор Дмитренко, проблем немає.
На даний момент вони повністю всі забезпечені медикаментами, харчуванням, медикаментами, медичним, наданням медичної допомоги, тобто в повному обсязі їм медична допомога надається.
Усім необхідним паліативні заклади забезпечує як держава, так і доброчинці. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».